Слава Ісусу Христу! Теологія являється наукою. В церкві завжди зароджувалися університети, кафедри та научні совєти. Вчені люди були образовані. Вони в першу чергу мали теологічне образування, яке відкривало науку. І вони були віруючі люди. Наука вивчає факти, і вона ставить опити, щоб доказати, що це являється научно. Якщо наука не вивчає факти, то це не научно. Научною лише є теологія, а еволюція – це не наука, а афера. Тому що наука, вона вивчає факти, робить опити, і опитами вона може доказати цей факт. Еволюція каже, що ми пішли від обізян, або від інфузорії туфельки, або світ був створений від великого вибуху. Наука насправді вивчає факти. І чи є в науці те, що ми пішли від обізяни? Немає. Чи можливо це на сьогодні доказати? Неможливо. Тому це не являється наукою, а теологія являється наукою. Біблія – це научна книга, і все, що написано у Біблії на протязі тисячі років, являється фактами. І доктор філософії казав, що є смерть, і це також являється фактом. Також є безсмертя, і це являється фактом. І наука має вивчати про це, але наука ігнорує та пренебрігає цим і робить акцент лише на матерію та на плоть, яка програє в духовному світі. Всередині нас є душа. Тіло старіє і вмирає, але душа, вона завжди молода та вічна і не змінюється, і це являється фактом. Але еволюція ігнорує це. Кожна людина рано чи пізно зустрінеться із смертю, і це являється також фактом. І також являється фактом, що прийшов Ісус, Він переміг смерть у своєму житті, і в житті Лазара, і багатьох інших людей, тому що коли Ісус Христос воскрес, із Христом воскресло багато святих. Наука не може розібратися з елементарними речами, звідки це все взялося. Наука взагалі каже, що наш всесвіт створений, що десь щось зірвалося і з'явився світ, але фактів немає. Звідки взялося життя? Розумне существо, воно лише появилося від е, вищого розуму. І еволюція просто повний нуль у цьому. Тому теологія себе доказала як наука, як істина і як життя, і як шлях. І якщо подивитися на Ісуса, який прийшов, Він це все зробив. Була грязь, і Бог створив людину. Коли Ісус Христос помазав очі незрячому, зір повернувся, люди лежали мертві, і Ісус їх воскрешав. Ісус дає життя. І те, чого сьогодні не може доказати наука. Амінь. Вивчайте Слово Боже та не будьте обмануті.